Ужгородський параатлет Микола Райський виборов омріяну путівку на Паралімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири, які з двадцять восьмого серпня до восьмого вересня триватимуть у столиці Франції – Парижі. Микола змагатиметься у забігах на сто, двісті та чотириста метрів у класі параспортсменів Т тридцять сім.
Я відчув радість, такий довольний був, радісний, що буду їхати на Олімпіаду. Ну, психічно теж треба там мандраж, це все. Готуюся, ну, кожен день по дві години на тренуваннях з дев'яти ранку до одинадцяти.
Миколі Райському тільки сімнадцять років. Цьогоріч він закінчив Ужгородську дванадцяту школу, склав ен ем те та подав документи до вишу. А поміж тим брав участь у світових змаганнях, аби вибороти місце на головних стартах чотирьохріччя. Тренер Миколи каже, все вдається завдяки характеру та відповідальності хлопця.
Хлопчинка прийшов в одинадцять років і з того часу постійно разом на тренуваннях, на змаганнях, в роз'їздах, так, зборах тренувальних, тут на місці тренуємося. Тренування, до тренувань дуже ставився серйозно, постійно, не пропускав. Ну і відповідно десь і досягаються такі результати, що постійно займається, виступає на змаганнях, серйозно ставиться до тренувань, відпочиває. Він уже другий рік у складі збірної України. Так, так. Цього року вже і контракт підписано.
Автоматично путівку на Паралімпіаду отримала перша четвірка атлетів за результатами чемпіонату світу, а далі добирали за світовим рейтингом. Микола Райський нині дев'ятий у ньому. На минулому чемпіонаті світу шістнадцятирічний тоді ужгородець зумів потрапити в усі фінали, а на цьогорічних гран-прі у Парижі, які тривали наприкінці червня, зумів вибороти не тільки місце на Паралімпіаді, але й нагороди.
На сто метрів був другий, а двісті метрів і чотириста метрів виграв. Хто вже отримав ліцензію, вони собі готуються до Паралімпійських ігор. А такі спортсмени, як ще було під питаннями, приходилося їм участвувати, підтверджувати свою високу майстерність для того, щоб отримати цей досвід. От він підтвердив і високі результати, і, відповідно, високі місця зайняті на гран-прі. Надіємося, що прийдеться йому виступати по два рази, щоб і у фінал, тобто забіги, і потрапить в фінал, і в фіналі буде біжати. Так що будемо болівати, підтримувати.
Микола каже, в Ужгороді родина та друзі зраділи вагомому досягненню та усіляко підтримують його на цьому шляху.
Раді за мене, що і гордяться за мене, що такий О, малий, я вже на такі великі старти їду. Ну, для мене це, можна сказати, просто на результати там вибігти і все поки. Є така відповідальність, що виїжджаємо на старт, треба викладати всі сили, щоб всі говорили про Україну, про нас.
Дякуючи Збройним силам, вони нам дають можливість тренуватися, виступати, представляти Україну. Так, а це дуже важливо, що країна тримається, виживає і навіть на спортивній арені до, до, досягають високих результатів. Тобто це підтверджує, що є така країна, є така нація, є такий народ, який живе, жив і буде жити.
Уже цього тижня тренер зі спортсменом вирушають до Івано-Франківська на юніорський чемпіонат України з легкої атлетики. Усе для того, аби не втрачати форму та мати змагальну практику. І з початку серпня ж їдуть до Луцька на загальний великий двотижневий збір основної паралімпійської збірної України, а звідти шлях до Парижа.